В летний период люди практически каждый день приносят вылетевших птенцов.
Із середини червня і майже до серпня в Україні триває справжній птахопад, каже орнітолог Віталій. Чоловік працює в столичному зоопарку. Жаліється, що вже втомився пояснювати людям, пташенят рятувати не потрібно. Якщо ж побачили на дорозі, перенесіть у безпечне місце, наприклад, у кущі.
Родители подберут, и птенец там через несколько часов, а то и суток, вот, то есть он нормально поднимется на крыло и будет следовать за родителями, и наша помощь им не понадобится.
Забрати додому можна лише у випадку, якщо пташеня травмоване. Це ворона Каркуша. Киянка Марина Морозова знайшла її на вулиці з поламаним крилом.
Это был маленький птенец, как бы он пытался учиться летать и, видать, ударился либо об дерево, либо об какие-то сети и сломала крыло в двух местах.
Марина одразу віднесла ворону до ветеринарної клініки. Там пернатій зробили операцію, прописали квартирний режим. Найтяжче в перші дні, згадує Марина, було годувати Каркушу.
Она отказывалась есть и каши, и птичьи корма, и хлеб. Я думаю, что у нее был просто стресс.
Тому спочатку дівчина підгодовувала птаха силоміць, шприцем вливала у дзьобик вітамінний розчин і глюкозу, а потім привчила Каркушу і до дорослої їжі.
Я оставила маленькую мисочку с водой. Рядом с этой водой я положила ей мясо. Вышла, смотрю, как бы ест она же или нет.
Каркуша їла, набиралася сил, і Марина вирішила винести її на вулицю. От тільки на волі пташка жити не змогла.
Мы вынесли ее на улицу, она как бы почувствовала волю. Слетелись вороны всего двора, начали ее клевать.
Зараз Каркуша живе і працює в центрі реабілітації для наркозалежних.
Я предложила врачам, что, как говорят, есть терапия животными. Я предложила им, чтобы люди, которые здесь лечатся, попробовали поухаживать за ней. Она живет вот в вольере. Ее кормят, ей нравится.
Перед тим, як врятувати пташеня, 100 разів подумайте. Не виключено, що потім рятувати доведеться вас, попереджає ветеринар Василь. Пернаті можуть переносити багато небезпечних вірусів, і пташенята не виключення.
Орнітоз, сальмонельоз, гельмінти, кліщі, блохи – це те, чим можна заразитися від пташок, яких ви підбираєте.
Якщо ж ви таки взяли на себе відповідальність, забрали пташеня додому і виходили його, на вулицю такого краще не випускати. Воно не пристосоване до дикого життя, не вміє знаходити їжу і довіряє людям. Шансів вижити у такої пташки майже немає.